Зайчикова хатка. Жили собі поряд лисичка та зайчик. Прийшла осінь, холодно стало в лісі. Вирішили вони хатки на зиму побудувати. Лиса побудувала собі хатку із сніжку, а зайчик дерев'яну. Перезимували вони в нових хатинках. Настала весна, пригріло сонце. Лисичкина хатка розтанула, а зайчикова стоїть. Прийшла лисиця до зайчикової хатки, вигнала його, а сама в його хатинці оселилася. Пішов зайчик зі свого двору, сів під берізкою і плаче. Іде пес. Чого ти, зайчику, плачеш? Запитує пес. Як же мені, зайчикові, не плакати? Прийшла лиса, вигнала мене з моєї хатинки і сама в ній жити залишилася. Не плач, зайчику, пішли, виженемо лису. Ти навіщо залізла в чужу хату? Злазь, лисичко, з печі, бо скину, поб'ю тобі плечі. Ой, песику, бережися, мій хвіст як прут. Якщо хвисну, прийде смерть тобі тут, відповідає йому лисичка. Злякався пес та кинувся навтьоки. Сів зайчик під берізкою і гірко плаче. Іде ведмідь. Бачить, зайчик плаче. Чого плачеш? Запитує ведмідь. Як же мені, зайчикові, не плакати? Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатки і сама в ній жити залишилася. Не плач, зайчику, я вижену лисичку. Злазь, лисичко, з печі, бо скину, поб'ю тобі плечі. Ой, ведмедю, бережися, мій хвіст як прут, якщо хвисну, прийде смерть тобі тут, відповідає йому лисичка. Злякався ведмідь та навтьоки. Знову пішов зайчик і гірко заплакав. Раптом бачить, іде півень. Чого, зайчику, плачеш? Як же мені, зайчикові, не плакати? Прийшла лисичка, вигнала мене з моєї хатки і сама в ній жити залишилася. Не плач, зайчику, я вижену лисицю. Ой, півнику, плаче зайчак, де тобі її вигнати? Пес гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав. А я вижену, каже півень. Увійшов півень у хатку, став на порозі, закукурікав, а потім як закричить: Я півень чебетух, я співун лопотун, на коротких ногах, на високих п'ятах, на плечах косу несу, тобі голову знесу. Та й скочив на піч до лисиці. Підскочила лисиця та побігла геть із зайчикової хатки, а зайчик і двері захлопнув за нею. І залишився він жити у своїй хатинці разом із півником.